Зітхнула Лілія Сергіївна, нагадуючи собі й колегам, що вона все зробила, як наказували. Ну що, знову ця історія, подумала вона, споглядаючи Настю, яка стояла поряд і слухала всі накази. А чому тебе направили саме до мене? Запитала Настя, не приховуючи трохи розчарування. Настя давно мріяла про кар'єру медсестри. Ще з раннього дитинства вона уявляла себе у білому халаті, працюючи в медичному закладі. І її серце билося радістю від думки, що вона зможе допомагати людям. Попри розмови матері, яка казала: «Дочка, від медсестри ти ніколи нічого не будеш відрізнятися, більшого не досягнеш, бо все життя лишатимешся на цьому місці». Настя вірно сміялася. «Ні, я буду найкращою медсестрою». Вона завжди прагнула робити все на совість, адже кожен пацієнт заслуговував на належну турботу. Одного разу, коли настав черговий робочий день у міській лікарні, Настя вступила до команди молодих фахівців. Їй вдалося потрапити до приймального відділення, де вона мала працювати разом із більш досвідченими медсестрами. Їй вже неодноразово нагадували, що вона мусить набиратися досвіду, а тому постійно супроводжувалася Лілією Сергіївною, старшою медсестрою, яка була відома своєю строгою манерою поводження та невпинними вимогами до своїх підопічних. Кожного ранку вона приходила на роботу з ентузіазмом, бо знала: я зможу вчитися на практиці і стати справжньою медсестрою. Але несподівано настав момент, коли Настю направили до найбільш завантаженого приймального відділення, де вечірній колектив вже був повністю зайнятий наданням допомоги пацієнтам. Настя, промовив голос Івана Константиновича, лікаря з легким жаргоном, що наче додавав впевненості, сьогодні твоя черга. Чекаємо від тебе максимум зусиль, а тому працюй, як завжди, на совість.
Лілія Сергіївна проте поглянула на неї з відтінком невдоволення. Чому знову тобі доводиться взяти на себе відповідальність? Здається, у тебе не є права робити щось самостійно. Настя почала відчувати, що її маленькі спроби довести свою компетентність залишаються непоміченими. Проте вона знала, сьогодні треба старатися ще більше. Перше завдання Насті виявилося дуже непростим. Вона зустріла в приймальному відділенні справжню хаотичну картину. Стада людей, що тримало важке сп'яніння. Вона побачила, п'яна жінка з перебинтованою головою стояла начебто нерішуче, мелодійно перебіднювала щось собі під ніс, а чоловік, видимо, не в силах контролювати свій стан, розгулявся і почав лаяти невинну медсестру, а поруч стояла жінка, що нарікала на будь-кого, хто осмів наблизитися до її чоловіка. Не дивлячися на всю хаотичність ситуації, Настя не втрачала спокою. Зосередившись, вона швидко приступила до своєї роботи, оглядаючи кожного пацієнта, допомагаючи колегам, проводячи необхідні процедури. Її обличчя зберігало спокій, навіть коли доводилося брати кров або робити складні перев'язки. Вона розуміла, я повинна вміти робити все правильно з першої спроби, адже життя людей залежить від моєї точності та уваги. За кілька годин в приймальню відділення прийшло справжня суматоха. Першим до лікарні привезли пацієнта, який постраждав від побиття під час суперечки з п'яними. Завдяки швидкому реагуванню лікарів його відразу доставили на операцію, і йому більше нічого не загрожувало. Далі прибув ще кілька скорих, і вони привезли різних пацієнтів. Один із них був агресивний юнак, якого кинув у бік хлопець та завдав йому травми. Засмучений, він потому з ним знайшов конфлікт через розставання і почав приставати до всіх на вулиці, поки невдоволені перехожі не змусили його згадати про наслідки невірних вчинків. Настя бачила це все й тихо працювала, виконуючи приписані дії.
Проводила перев'язки, обробляла рани і працювала з усіма пацієнтами одинаково. Однак навіть під час напруженої роботи іноді лунають побажання підтримки чи навіть і жарти. Коли Настя досягла певного розуміння своїх процесів у приймальному відділенні, несподівано до неї звернувся Іван Константинович з легкою посмішкою. Настя, сьогодні ти справді працювала на совість. Ти справжня медсестра, і мені це подобається. Ці слова дали їй додаткову енергію, проте старша медсестра Лілія Сергіївна не могла залишити коментар без уваги. Вона нахмурилася, адже вона повинна була замість того, щоб працювати, організовувати роботу інших. Про себе подумала вона собі так. А ось до чого вона добивається. Їй супроводжує успіх, треба щось з цим робити. І врешті її увагу привернуло обличчя того пацієнта, якого ставили на кінець коридора. Кажуть, що з цим чоловіком ніхто не хоче мати справу, промовила вона саркастично. Ось Настя, сказала вона, ледве стримуючи голос. Іди, подбай про нього. Зроби йому персональну перев'язку, аби не залишити його так, як є. Настя не в силах сперечатися, швидко попрямувала до кінця коридору. Там на старій ковдрі лежав дійсно складний пацієнт, який нагадував безпритульного. Його вигляд був покритий запущеними шрамами та ознаками недбалого догляду. Проте власний досвід дозволяв Насті помітити, що під старою оболонкою ховалося здорове, хоч і зношене часом тіло. Зосередившись, вона почала працювати. Змінювала бинти, промивала рани і ретельно наносила мазь згідно з приписами планом лікування. Незабаром після цього до неї підійшла Лілія Сергіївна з новою хвилею критики. Настінько, давай-но перевіримо, чому перев'язки зроблені не так, як слід. Ти знаєш, що від цього залежить лікування пацієнта.
Не можна ставитися до своєї роботи легковажно, зазначила вона суворо. Настя опустила погляд, відчувши, як серце стискається від розчарування. Вона завжди знала, що дорога до високого рівня професіоналізму буде важкою і вимагатиме численних зусиль, але слова старшої медсестри завжди боліли. Тим не менш, вона тихенько відповіла: «Я зроблю краще в наступний раз», адже всередині вона вірила у свої сили. Декілька хвилин по тому в коридор увійшли кілька незнайомих людей у білих халатах, а разом із ними з'явилася людина, яка одразу привернула увагу. Це був літній чоловік, який, здавалося, випромінював спокій і водночас владу. Його уважний погляд миттєво зупинив усіх. Він підійшов до пацієнта, який щойно прийшов до приймального відділення, і обережно взяв його за руку. Злий, старий образ і на обличчі біль, хто його бачив, наче розчинялися, коли чоловік сказав тихо, але сильно: «Дякую вам, молоді люди. Якби не ви, я б залишився один на самоті. Ми ще обов'язково зустрінемось». Його слова проникли в саме серце Насті. Вона відчула тепло і важливість кожної наданої нею послуги. Найбільш вражаючим для Насті було те, що її робота, хоч і невдячна, змінювала життя людей. Попри всі труднощі, від навантаження в приймальному відділенні до складних процедур, вона завжди залишалася впевненою. Саме через це вона не переставала вірити, що кожен пацієнт від найменшого до найважчого заслуговує на свою порцію турботи та уваги. Після важкого робочого дня, коли затишок остаточно повернувся до лікарні, Настя вже відчувала внутрішнє задоволення. Вона поки що не мала змоги залишити свою роботу через величезну відповідальність перед людьми. Проте її думки поверталися до розмови з Лілією Сергіївною. Стара медсестра інколи здавалась жорстокою, але іноді її слова мали у собі зерно мудрості та досвіду. Одного вечора, коли Настя остаточно Зробила всі свої чергові обов'язки, вона почула, як Лілія Сергіївна ледве стримувала усмішку і сказала: «Ну що, знову ти вчинила помилку, Настю, але знаєш, навряд чи хтось із нас таке зробив би». Настя не відповіла, вона лише схилила голову, розуміючи, що з кожним днем вона стає сильнішою в своїй професії. Незабаром у лікарні панував новий порядок. Попри всі труднощі і критичні зауваження, практика Насті все більше набирала обертів. Вона почала відчувати, що кожна дрібниця має велике значення. Навіть коли були ситуації, коли помилки неминучі, вона вміла знаходити в собі сили виправити їх і рухатися далі. На її пальцях вже прокладалися великі дороги до майстерності, але серце тримало віру в те, що її старання не пройдуть просто так безслідно. За місяць Настя вже майже відчувала, що стає частиною великої системи та допомоги людям. Її ім'я поступово згадували навіть поза стінами лікарні, а деякі пацієнти з вдячністю відзначали, що саме вона допомогла їм повернути віру в життя. Іронічно, але навіть старша медсестра почала змінювати свою поведінку. Ой, ой, як всі її люблять, бо вона робить свою роботу чесно, промовляючи, сказали колеги, хоча у цьому висловлюванні було й натяк на те, що насправді десь серед посмішок і нарікань кріпилося бажання довести свою правоту. Одного разу до Насті підійшов чоловік, який під час попередніх змін уже залишив глибокий слід у її пам'яті. Він посміхнувся лагідно та злегка пригальмовував, коли спостерігав, як Настя за обробкою рани одного із своїх пацієнтів повторно перевіряла, чи все зробила правильно. «Настя, дякую вам за те, що ви робите», – тихо сказав він. «Ви завжди так уважно ставитесь до людей, навіть коли ніхто іншого не помічає маленькі деталі, а ви помічаєте. Ваш підхід, він просто дарує надію». Ці слова прості, але щирі. Вони змусили серце Насті швидше забитися. Вона зрозуміла, що навіть якщо інші наглядачі або критики не визнають її зусиль, десь є люди, яким її робота дійсно допомогла.
Небезпека в лікарні не зникала, панував постійний хаос через надмірну кількість алкоголіків, їхніх сварок та конфліктів із сусідами. Щоправда, кожен лікар, кожна медсестра розуміли, працювати у такій атмосфері – це справжнє випробування характеру, особливо вночі, коли всі інші сплять. Настя знаходила себе усамітненою з думками про те, що важливо не лише зберегти професійну етику, але й зберегти людяність під час найважчих моментів. Серед ночей, коли пацієнти приймали допомогу, вони тихо повторювали собі: як же ж так вона це може робити? А вона про себе думала собі: я зроблю все можливе, щоб кожен відчув тепло моє та піклування. Коли настав ранок і лікарня одягалася в нові барви, Настя поверталася додому з відчуттям сумісництво втоми і задоволення. Вона вдячно згадувала кожний урок, кожну критику, що хоч іноді й здавалися непрохідними до її серця, але крок за кроком будували її професійний шлях. Старша медсестра Лілія Сергіївна, хоч і залишалася суворою, поступово почала визнавати, що по-справжньому віддана праця і бажання допомагати людям – це безцінний дар. Мабуть, настав час, коли наставництво не повинно бути покаральним, а підтримуючим, подумала собі вона, споглядаючи за роботою Насті. Якось після закінчення чергової зміни Настя випадково почула розмову між лікарем Іваном Константиновичем та Лілією Сергіївною про якийсь новий проект у лікарні. Він розповідав, що найближчим часом планується модернізація приймального відділення, додаткове навчання персоналу та навіть можливість кар'єрного зростання для талановитих медсестер. Ці слова надихнули Настю ще більше. Вона зрозуміла, що попри всі труднощі і неполадки в системі, а в її руках все ж таки знаходиться майбутнє сотень людей, а кожне маленьке досягнення буде мати значення. Крім роботи, Настя невтомно мріяла і про особисте життя. Вона пам'ятала, як колись у розмовах з колегами згадували, що Лілія Сергіївна, незважаючи на всі свої вимоги, також мала слабкість до романтичних історій. Ходили чутки, що вона невдовзі планує заміж, а одним із кандидатів був сам Іван Константинович. Однак Настя не брала участі в цих балачках. Для неї важливішим було не те, як вона вміє любити свою справу, як віддається людям, тому що, незважаючи на критику і навіть на труднощі, що виникають щодня, вона повністю присвячувала себе своїй роботі. Одного вечора, коли вже темрява огорнула місто, Настя закінчила чергову зміну. Втомлена, але задоволена. Вона підійшла до посту Лілії Сергіївни, де вона була, щоб отримати кілька порад. Лілія, злегка посміхаючись собі під ніс, сказала: «Настя, твоя праця сьогодні була бездоганною. Пам'ятай, що кожна дрібниця має значення. Люди не завжди помічають великі звершення, але ти саме те, що дає їм надію». Ці слова запали в серце Насті. Вона відчула, як усі її зусилля знаходять своє підтвердження в очах людської вдячності. Зрозумівши, що її робота має значення не тільки для лікарні, а й для кожного пацієнта, що проходив через її руки, вона розпочала свої роздуми про все майбутнє. Можливо, колись я зможу стати не просто медсестрою, а справжнім фахівцем, якого поважають усі. Тихо думала вона собі при собі, повертаючись додому після важкого, але насиченого дня. І ось на тлі нової зорі, коли місто прокидалося від нічного сну, Настя вже з ентузіастом чекала нового робочого дня. Її любов до своєї професії та внутрішня стійкість і незламна віра в людяність допомагали їй долати всі перешкоди. Вона була готова знову боротися зі всіма негараздами, адже знала, що кожна людина, яку вона врятує чи допоможе, робить цей світ кращим місцем. Таким чином, історія Насті стала не лише розповіддю про роботу у лікарні, а й про шлях до самопізнання, про мужність і людську доброту, яка може проростати навіть у найскладніших умовах. Її історія надихає всіх, хто відчуває, що не вистачає сил, щоб протистояти життєвим негараздам. Адже навіть у найтемнішу ніч може з'явитися світло у вигляді невтомної віри в себе та у допомогу людям.
Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, підтримайте це відео вподобайкою, щоб більше людей могли почути український контент, якого повинно ставати все більше і більше. До зустрічі у новій історії.